Друзі, всім привіт! А в нас знову Хайлендер. Ви прикиньте, прямо от конвеєр, уже машина за машиною йдуть одні Хайлендери. То рожки, а зараз тепер Хайлендери. Просю вас замітити, у нас зараз світла нема, але в нас світло є. Чому? Тому що ми його встановили собі. Так, друзі, продвигаємося по автомобільчику. Тут вам нема чого показувати, він тут абсолютно цілий, дверочки відкриваються, закриваються. А тепер ми перебираємося на саме цікаве. Ви гляньте, як тут завернутий стаканчик. А стаканчик, коли завертався, придавив щит моторного відсіку. А щит моторного відсіку пішов туди, і там теж всередині щось таке придавив. Так, тепер далі. Повертаємося сюди. Ви подивіться, який тут заміс. Є, якщо оцей лонжерончик повинен бути десь, та десь отаку він повинен бути, то він у нас, гляньте, який коротесенький. Отамо щось зажате, прижате, ужате. Підрамник у нас виглядає отаким от чином. Так, тепер. Що тепер? Значить так, оцей лонжерончик, я так вангую, він побіг туди, тому що ну не могло тут все отак зім'ятися, і щоб лонжерончик не перевернувся туди. Ниряємо бистренько в ямку. Ниряємо. Ви прикиньте, ми ставимо оцей Хайлендер і з Віталькою кажемо, зараз поставимо вже ж лінієчки. І я розумію, що лінієчки ми навіть після прошлого Хайлендера не розбирали. Ми просто їх піднесли, отаку поставили тут на корні, а передню лінієчку поставили отако на лонжерончики. Представте, не розбирали лінієчки. Так, а тепер вам зараз камера покаже, які отуто замісяки. Ось, гляньте, гляньте, яке воно все класне, яке воно тут все таке. Ух! Так, друзі, ну що, ми приступаємо, а ви за нами спостерігайте, як ми порвемо в хлам оцього слона оцього.
Так, друзянчики, зробили ми таку елементарну витяжку, такої витяжки тут страшної нам не було потрібно. Значить, що в нас по сюрпризам? На кожній машині завжди є сюрприз. Знімаємо ми у цей утеплювач моторного відсіку і бачимо отуто, отаку, гляньте, пробоїну. Цієї пробоїни не бачив ніхто. Коли я їздив дивитися цей автомобіль, ну тут стояв двигун, ніхто його не бачив. Для того, щоб займатися оцією пробоїною, нам прийшлося розібрати салон. Ми зняли трубу, зняли утеплювач моторного відсіку. І ну, от, у нас якби ця робота захавала один робочий день. Практично ми оце день там все розбирали, печку зняли, все зняли, щоб можна було спокійно зробити оцю пробоїну. Далі, привезли нам пробоїну. І тут увага!
Дивіться, хто коли-небудь бачив, щоб отак <laughs> розбирали, різали машини люди на розборці. Дивіться, ну ладно, лобове скло, розумію, могло бути побите. Но щоб отако перехерачить торпеду, оце дивіться, отак просто тупо болгаркою перехерачить торпеду, ну такого ми ще не бачили. Звертайте увагу, бачите, ось ось стоїть труба. Ось о, труба, трубело. Та, яка живе під торпедою. На прошлу машину, на прошлого Хайлендера, щасливий власник купляв оцю трубу за 100 баксів. Тут пацани її отако перепанахали і, ну, могли б, якби не перепанахали, мабуть, би заробили б собі 100 баксів. Ну, отакої розборочки ми ще не бачили. Ну, бачите, завжди щось буває вперше. Так, друзянчики, добралися ми до щита моторного відсіку. Такі зайшли, думаємо, ну зараз ми його кувалдочкою так гепнемо, він повискакує. Балалайко, ніфіга воно не виходить, воно наскільки твердолобе, наскільки воно слоняче, як я вже казав на прошлому рожку. Що ми зробили? Ми зняли оцей пошкоджений підсилювач, який живе в нас отуто. Він вклеєний і містами трошечки приварений.
Повигашували, повидавлювали, повибивали, навіть підігрівали, тому що працювати тут ну, практично невдобно. Ви ось бачите, що ми тут наробили. Це ми стільки розібрали для того, щоб добратися сюди. Цього пошкодження не бачив ніхто. Ми його вибили, вигасили, відрихтували. Тепер беремо оцю частинку внутрішню, вона така як підсилювач, і переміщуємося. Ось дивіться, я вам зараз покажу, який у нас вийшов щиточок. Гляньте, отакий щиточок, рівненький, все. Отут було дуже таке твердолобе місто, то прийшлось навіть п'ятачками підігрівати. І зараз ми рихтуємо цей кронштейн. От, і будемо його на місто туди, в салон, уварювати і уклеювати. Тому що, бачите, він в прослойці, ось як пиріг, він з герметиком. Так, і заскочив. Угу.
Друзянчики, а у нас фініш підкрався непомітно, як завжди. Покажемо вам, що ми тут наробили, як ми тут наробили. Двірочки у нас пісня. Що хочу сказати. Двері стояли, заводський прикрут, не бите, пройом не був битий, не був там порушений, ніде нічого. Але мені не подобалося, як вони стояли. Вони якось стояли отак, спостерігайте за моїми рухами. Передок був отак вниз провернутий. І в них так якось получалося, знизу зазор мінімальний, отуто навіть аж красочку било. А тут зазор поболіє. Ми оце все діло перерегулювали, переставили. Що прикольно, що на цих дверях так дверка стояла, що на тих дверях стояла. Ніхто його не крутив, це був заводик. Далі пішли. Переміщуємося по машинці. Крило. Оце рідне крилишко, оригінал її етой машини крило. Підрихтували, підстукали, подушили, погріли. Ніде красочку, ні одного міліметра ми не коцнули і нічого ми тут не подряпали. Далі, бамперок. Якщо хто спостережливий бачить, що це бампірочок сіренький, це з прошлого Хайлендера. Получається так, що машин дві, бампер один. До речі, і підрамник теж, і багато чого, мабуть, і фари теж такі самі. Тут стоїть, сопрягається ідеально, тут не ідеально. Чому? Тому що розбита кліпса. Фарочки з прошлого Хайлендера. Так, показуємо вам моторний отсек. Отак виглядає наша заміна. Все уварено, зачищено, уварено там мега крепко, мега добросовісно і мега класно. Щиточок моторного відсіку відрихтований, там його маляра замалярують, підшпаклюють чи не підшпаклюють. Ну, я так думаю, що погрунтують. Демонструю вам закривання капотика. От вона мені нравиться, знаєте, от я з нею працюю, як такий, якийсь у мене, як вроді як з газоном з якимсь, така машина здорова, капот важущий, амариків нема. Я періодично отак беру ще й прокачуюсь. Закривання капота. Опа, є! Гляньте, зазорчики її на оцьому ущільнювачі, на оцій шлангочці вона лежить ідеально. А чому б вона була не ідеальна, якщо ми все виставили тут мега красиво, мега, мега офігенно. Похвалив себе. Так, тут у нас теж все сопрягається, все состиковується. Ну, цей бампер, ви розумієте, він з цієї машини зніметься і піде. Так, ці двері, я вам вже розказав, ми теж перерегулювали, тобто зробили їм отак. Дякую всім, що були з нами, дякуємо, що спостерігали за нашою роботою. Уділили якийсь час, щоб подивитися, як ми отут робимо ці автомобілі. Всім мирного неба і до нових зустрічей в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.